Знаючи цю інформацію, ти будеш знати, як прокачати собі здорові та сильні плечі, тому що це правильна анатомія та біомеханіка руху плеча. У нас є дельта. Вона ділиться на три головки: anterior передня, medial середня та posterior задня. І у кожного цього м'язу є деякі рухи. Ви можете побачити на цих мікровідео, як вони працюють. Є деякі нюанси. Якщо ви працюєте більше своєї амплітуди, більше руху дельтовидного м'язу, то це може викликати проблеми з плечима, такими як імпічмент-синдром, тендинит, синовіт і більшість проблем, пов'язаних з нашим плечем. Найголовніше треба розуміти, що немає сенсу підіймати плече вище її амплітуди, тому що, як показало дослідження, плече працює до 90 градусів.